Змінити місце проживання лише з дозволу військового комісара, виїхати за кордон тільки якщо є на руках довідка з військкомату. В Україні усіх чоловіків призовного віку готують звикати жити за законами воєнного часу. Принаймні так у Генштабі нині розтлумачували ще п'ятничний указ президента про додаткові заходи щодо проведення часткової мобілізації. Чи зроблять такі юридично-документальні ноу-хау мобілізацію якіснішою, намагалася зрозуміти Ганна Бока.
Без пряника, лише батогом вирішили мобілізувати до війська українські очільники і заборонити усім чоловікам призовного віку виїздити за кордон без спеціальної довідки із військкомату. Але не встиг президент доручити Кабміну лише прописати такі правила, як серед людей прокотилася паніка, а хабарі за ще не існуючий документ обрости реальними цінами. Цифри із нулями вже обговорюють у соцмережах. Правила виїзду за кордон з дозволу ще має затвердити парламент, а в Генштабі вже запевняють, у кожному військкоматі слідкуватиме за порядком представник прокуратури. Тож відкупитися буде нелегко.
Спільна робота прокуратури, Збройних сил України і Міністерства внутрішніх справ. Це не є недовіра військовим комісарам. Спільно працювати з військовим комісаром, а також працівниками Міністерства внутрішніх справ. Спільна робота забезпечить прозорість.
Заплатити від вісімдесяти до ста дев'ятнадцяти гривень штрафу за першу неявку до військкомату або ж від двох до п'яти років просидіти за ґратами за уникнення мобілізації. Ці покарання вже давно прописані у українському законі. Усі ж інші обмеження Конституція поки забороняє, кажуть юристи. А обмежувати свободу пересування можна тільки після оголошення в країні війни.
Якщо особа навіть є військовозобов'язаною, то все одно ця особа має право виїхати, однак вона зобов'язана в ту дату, яка призначена на цій повістці, з'явитися до військового комісаріату.
Чоловіки відвертаються від камери і навіть відверто сміються. Це ті, кого із дня на день за новими правилами не мали б випускати за кордон.
Секрет. Да, на Москву. Ну, секрет, куда мы едем.
Працювати?
Да.
Зараз е, час мобілізації, четвертої.
Я очень рад.
Ні, не послужите країні.
Не. За что? За что служить? Что она мне дала? Она же мне ничего не дала.
Ті ж, хто нині збирається з країни ненадовго, від таких нововведень не в захваті. Кажуть, хто хоче – втече, а тим, хто і так вірній країні, це незручно.
Не тікати правильно.
Але ну ніхто ж не тікає, є питання, коли там по роботі або відпустка, наприклад, це ж не називається тікати. А обмежувати права людей, я вважаю, неправильно.
Лякати замість заохочувати. Наперед програшна тактика, кажуть експерти із комунікацій. Даниїл Ваховський малює найпростішу тактику мобілізації, яку мали б накреслити в Генштабі.
Захищаю свою родину. Це для мене безпека. Емоційний меседж. Я стану героєм.
А поки вище командування не доносить мету до українців на мирній Україні, на межі з окупованою це роблять добровольці.
Цель вашей поездки в Донецк? Домой їдемо. Служить хочете? У вас якраз возраст соответствующий.
Я, я уже отслужил свое.
Ні, ні, ні. Не хочете? Ні? Ну прийдеться трошки послужити батьківщині.
Служити батьківщині з-під батога не вихід, кажуть і ті, хто вже давно воює. На власному досвіді переконалися, тут такі лише заважатимуть.
Смысл потом они отсюда будут убегать, только с оружием уже в руках.
Ганна Бока, Наталя Нагорна, Світлана Березівська, Андрій Романок, Богдан Стрілець. СПЕЦКОР два плюс два.